Вчора була звітна конференція нашого обласного об'єднання. Ну, Саша попросив, я був делегований на цю конференцію. Цікаво. Цікаві думки, я поділюсь. Перший був доповідач, це єпископ Запорізької області. Він недавно вибраний, і він ділився своїми думками. Перемогу, ми це знаємо. Так написано, що перемогу дає Бог. Ну, він сказав дуже класно. Але цій перемозі дещо й залежить від нас з вами. І він проводить такий приклад. Христос сказав, підійшов слуга, сотник. Сотник прийшов, це командир роти. І каже, мене слуга хворий. Пам'ятаєте цю історію, хто читав? Скажи слово, і мій слуга виздоровий. Не треба ходити до мене, до, до хати там. Ти тільки слово скажи. Христос сказав, я точно не пам'ятаю, іди, слуга твій здоровий, по-моєму, так, да? І оці дії цього командира роти, сотника, вони дали відповідь на перемогу. І він розказує такий приклад свого життя. Багато чого, я коротко розкажу. Захворів він дуже сильною хворобою. І врачі його жінки сказали, готуйтесь до похорон, він помре, він не буде жити. А він єпископ тоді пастором був. Каже, переживання, і церква, і ну, всякі, ну, ще ж і пожить би, ну, помирати кожному рано, і сто років і, і рано помирати. І він в таких переживаннях, і молився. І каже, я знаю, я людей учив цьому, я розказував людям, надійтесь на Бога. А коли прийшло, каже, а воно нелегко надіятися на Бога. Каже, я молився, я переживав. І мені прийшла думка, каже, в розум, на серце, згадай. Він каже, в розпачі був. Все, врачі сказали, готовтесь до, до похорон, все. Він каже, я в такому розпачі був, ну, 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 біда. І каже, мені прийшло в розум, в серце думка, згадай, в кого ти віруєш. І потім через, ну, слово то слово, каже, ну, згадав, довірив в Бога. А потім через п'ять днів, ну, я так розумію, він все не розказував, в нього якась була боротьба цим питанням, якийсь він до чогось, якось там, ну, була боротьба. І через п'ять днів він каже, мені прийшло слово від Бога, вставай і йди. Каже, я встав і пішов. Виздоровів. Його руку поклали недавно на єпіскопа, і він дякує, прославляє Бога. Потім знову прийшло випробування. Восім років назад він розказує, я вибачаюсь, але я ну, не записав результат цього. Забрали молитовний будинок, шістсот членів, шістсот чоловік. Всіх вигнали на вулицю. Молитовний будинок забрали, нема нічого. І він каже, всі дивляться на мене, я пастор.
І він говорив за перемогу. Каже, я пастор. А що я зроблю? А я така сама людина, як і ви. Куди звертатися? Що робити? Да, молитва молитвою. Говорить хорошо. А що робити в цій ситуації? Куди звертатися? В такому розпачі був. Відповіді я не знаю. З цим молитовним. Ну, він говорив саме суть, що перемога від Бога, але діяти нам треба. Якусь роботу робити. І коли ми робимо роботу, Бог дає успіх, перемогу, якийсь результат. Потім проповідував, був докладчиком по фінансам. Він, ну, кошельок нашого братства всеукраїнського, я по-простому скажу, фінансист. І він розказував, ну, цікаві речі, я деякі поділюсь. Перспектива і розвиток любої церкви. Перспектива і розвиток любої церкви – це гроші. Бо не зробиш ніякої діяльності, ніякої евангелізації, ніякої справи без грошей. І він класно сказав. Перед будівництвом, ми читаємо у, у Івана, перед будівництвом хати. Підрахуйте ваші гроші, посчитайте. Якщо не вистачає, не починайте. Бо потім будуть з вас сміятися. І будуть казати, о, він почав, а грошей не хватило, і у нього так все сталося. Посчитайте гроші перед якимсь проектом, перед якоюсь роботою. Посчитайте, скільки у вас грошей, чи ви зможете потягнути, чи ні. Інша думка. Для Бога не треба, для Бога треба посвячені люди. А Він із них зробить здібним. Йому треба посвячені люди, а він сам із них зробить здібних. І ще така думка. Якщо ми навчимось керувати тим, що у нас є, чи в сім'ї, чи в домі, чи в церкві любим, якщо ми навчимося правильно керувати, то Бог нам допоможе і дасть більше. Бо ми навчилися, так написано. У малому, навчився у малому десь щось там керувати, Бог тобі дає більше. Так само і в церкві. І він, ну, цікавий, думаю, всього не розкажеш. Дуже довго, багато. Я старався все, майже відсотків вісімдесят я записав цю інформацію, але я скажу так тезово. Перший крок от фінансової діяльності.
Вообще, ну взагалі, от, за гроші. Як воно, що воно? Він каже, саме перше, вчити фінансової грамотності всіх членів церкви. Це таке саме служіння, як проповідь, спів, євангелізація і люба справа, яка робиться церквою, фінансова грамотність – це те саме служіння. Бо від цього дуже багато залежить. Так, що ще сказати? Цікаве. Діти – це не майбутнє, а це теперішнє. І він каже, просить, будь ласка, з самого дитинства вчіть їх фінансової грамотності. Бо це, це церква, це вже частина церкви. Від цього дуже... І він такий приклад розказував, думаю, у нас пастор таке саме робить. Дуже багато маленька церква. А треба зробити, зробити якийсь день подяки, зробити таке свято, людей погукати з церкви, а грошей нема, що робити? Він каже, просто скажіть їм, що принесете, та будете їсти. Кажу, думаю, точно, Саша, ти, <laughs> ти саме кажеш. Да, думаю, тверезе відношення до цього. Каже, люди розуміють, наші українські люди, вони щирі, вони прекрасно, дуже добре розуміють. Об'явіть всім невіруючим людям, хто хоче прийти на свято, принесіть з собою. Що принесете, будете їсти. Каже, свято виходить прекрасно, ідеально. Думаю, слава Богу, у нас, у нас таке саме виходить. Так, ще які думки. Сказав брат Яцюк. Я цього не знав. Друзі, багато інформації, я трошки так. Брат Яцюк сказав, пам'ятаєте, коли йшли до пророка, не пам'ятаю хто, до Самуїла, мабуть, сказали, подайте йому подарунок, повезіть йому подарунок. До Самуїла. А подарунок це був не взятка, це було як повага до цього чоловіка, йому давали подарунок. І він каже, що нагрузили сорок верблюдів подарунка. Подарунок йшли до Самуїла, і подарунок йому від царя було сорок верблюдів. Він каже, щоб ви знали, один верблюд ніс сімсот кілограм. Ну, каже, хай не сімсот, візьмемо половину, триста п'ятдесят. Каже, це дванадцять тонн чи п'ятнадцять тонн подарунка несли. Він казав за фінансові, ну, такі всякі питання. І він, ну, проводив теж такий приклад, всяке таке. У мене час є трохи, я постараюсь.
Можна поділитися думками, ще, пастор, є час, да? Я постараюсь коротенько. Прошлого разу говорив за цеглу, за кирпичі і за камінь, за каміння. Я повторюсь скоренько. Із кирпичів, із каміння легко будувати. Із каміння з природного, яке не є сформованим, воно яке є безобразним таким, з нього тяжко будувати. А Христос нам сказав, що ми повинні бути не цеглою, а камінням. Пам'ятаєте, да, я говорив? Я задам таке питання. Хто чув, що таке пропаганда? Взагалі, ну, що пропаганда? Є таке слово? Чули. А в християнстві є пропаганда чи нема? В церквах? Я чогось ніколи не думав. Тетя Віра каже, є, є пропаганда. Що таке пропаганда? Це основна теза і думка пропаганди – це поширення. Поширення. Форма пропаганди – це форма комунікації, спрямована на поширення в суспільстві. Перше – світогляду, теорії, твердження, фактів, аргументів, чуток та інших відомостей. Саме головне – це підчеркую, для впливу на суспільну думку, на користь певної спільної справи чи громадської позиції. Ми пропаганду робимо. Ми з вами в церкві пропагандисти. І ми пропагуємо теорії, світогляд, твердження біблійне, християнське. Ми з вами пропагандисти теж. Просто ці люди цього світу, вони використали її не в такому форматі. Вони використають у форматі другому значенні цього слова. До пропаганди належить повідомлення, які поширюють для здійснення вигідного впливу на суспільну думку. Оце використовується ця друга частина цього значення слова пропаганда в цьому світі. Повідомлення, які поширюються, я повторюсь, для здійснення вигідного впливу на суспільну думку, провокування запрограмованих емоцій та зміни ставлення певної групи людей в напрямі безпосередньо чи опосередковано вигідному організаторам цієї пропаганди. Тобто, ну просто сказати так, от Пропаганда, вона поставила ціль змінити вашу думку. Якось на роботі я, я працював на комбінаті, на Д М К. Бригада велика, там двадцять-двадцять п'ять чоловік. Хлопці кажуть, а ви віруючі, вам не можна телебачення дивитися. Чого ви не дивитесь? Я кажу, хлопці, можна. Можна. Це багато людей відношення, ви там віруючі, ви там забиті там, та й все. Я кажу, хлопці, можна. Просто я принципово не дивлюсь. Бо телебачення вас формує. А я не дивлюсь його, мене не треба формувати. Я знаю. І вони, та що ти там? А потім один хлопчина. Пройшов час. Мене називали на роботі дядя Вітя в бригаді. Підійшов до мене молодий хлопчина і каже, Дім, Дімич, нормальний, класний пацан. І каже, дядь Вітя, а ти був прав. А я подивився так, як ти сказав, каже, а я подивився, точно, нас формують. Я кажу, молодець, почув мене. Бо телебачення формує тим, чим їм треба. Вони показують те, що їм треба, щоб ми знали. Оце робить пропаганда номер два значення цього слова. Ану, друге Коринтян шість чотирнадцять. Відкрий, Ярик, будь ласка. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Я буду говорити знову і знову за каміння і за цеглу, за кирпичі. А яке діло тут до ярма? Я трошки хочу його зв'язати. Є люди, в християнстві є люди, які роблять пропаганду, тільки несуть пропаганду, не тільки свою. Я пам'ятаю, це давно-давно говорив, і не пам'ятаю хто, ну проповідник говорив. Я проповідую, а ви мені не вірте. Ви мені не вірте, ви маєте право мені не вірити. І мені теж. Перевіряйте на основі Слова Божого. Ми маємо право. Я проповідую, а ви маєте право мені не вірити. Саша проповідує, а ми маємо право йому не вірити. Брат Коля проповідував, а ми маємо право йому не вірити по одній причині. Всі ми здібні, ну, схильні до помилок, до неправого. От що, от так показалося, бо подумалось, проповідуєш, ні.
Написано, Коринтян, не підпрягайтесь, не впрягайтесь невірними під чуже ярмо. Що таке невірний? Значення слова невірний – неправильний, ненадійний або непевний. Непевний. Я хочу сказати, ознака слова неправильний, який не відповідає дійсності, хибний, помилковий, який не відповідає встановленим правилам та нормам, помилковий. І тому, щоб я своєю невірністю, невірною думкою, невірним баченням, от я, як же сказати правильно, я не можу сказати те, до чого я не доріс, що я не пізнав. Бог брату Миколу Семеновичу відкриває одне по його зросту духовному. Тьоті Вірі інше, Ярику зовсім інше, мені інше. Кожному із нас по нашому духовному росту Бог довіряє якусь інформацію, якесь відкриття дає нам. І коли я, вибачте, напрягаю вас своєю пропагандою, перше, люди її не розуміють. Ті, хто кому не відкрито, хто, пробачте, не доріс до цього пізнання. Йому ще, ну, вона ще дитина. Що можна сказати дитині за борщ, оті маленькі, що бігають у нас? Що можна сказати за якусь роботу, там, ще щось? Вона дитина. Так само і ми. Основна думка, я хочу, я говорив і в прошлий раз, і цей раз. Перебуваємо у відношеннях з Богом. Кожен на тому рівні, на якому ми знаходимося. Але є люди, це тяжка робота. І для пастора, і для нас самих. Сьогодні брат Микола Семенович казав, характер десь там щось, нервова система, там десь психанув щось там туди-сюди. І нам теж це треба формування один з одних відносин. Ми всі різні, наш духовний ріст різний, ми зовсім різні, наше відношення з Богом різне, один з одним відношення різне. Але є люди в церквах, в християнстві. І для того, щоб легше було працювати в цих моментах, вони формують нас.
Вони нас формують. Що ми були отим, я говорив прошлий раз, отим кирпичиком, якого як шлакоблок. двісті на двісті, висота, ширина і довжина чотириста. Його легко положив і все. Положив і все. А ми всі різні, ми каміння. Тому основна думка і саме головне – це посили меседж. Залишайтесь перед Богом такими, якими ми є. Не піддаваймося під чуже ярмо. Я не знаю, може це не до цього було сказано, але я його хочу трошки підставити сюди. Ми не повинні підпадати на вплив іншої людини, якщо вона не сформована на основі Слова Божого. Бо пропаганда запрограмованих емоцій. Людям хочеться бачити вас таким, яким їм хочеться, щоб з вами легше було працювати. І люди прикладають зусилля, вони роблять з вас сформований шлакоблок або кирпичинку. Тоді з вами легше працювати. А Бог нам, вам і мені сказав, будьте камінням, не піддавайтесь. Невірний – це не то, що грішник там, ні. Невірний, який не відповідає дійсності, який не відповідає встановленим правилам. Встановлені правила для вас і для мене – Євангеліє, Біблія. І якщо людина, яка має вплив на вас і на мене, не біблійного стандарту, не біблійних правил, не біблійних принципів, не піддавайтесь і не несіть із ним ношу його. Будьте такими, як ви є. З недоліками, з проблемами, з характером, з усім. Я про це завжди говорив. Коли ми прийшли до Бога, саме більша проблема для нас – це ми самі. З молитвою, з постом, прикладаємо зусилля, йдемо вперед, змінюємося, шліфуємося, піддаємося на шліфування Божого Слова в нас, а залишаємося камінням, не шлакоблоком і не кирпичиком. Ви мене зрозуміли, друзі? Саме основний посил, саме більше, це моя думка, яка мене, я говорив, я якийсь, я не пам'ятаю, скільки часу я ходив із цим. Друзі, дуже легко. Це легке християнство. Підпав під вплив Саші. Він формує для нього церкву, яка йому вигідна. Я образно, брате, пробач.
Йому, він формує церкву. От брат Микола Семенович, треба його сформувати. І штурмувати його своїми думками. Вигідну організаторам. Це не невірна пропаганда. Вірна пропаганда і вірна діяльність – це поширення, це комунікація, це світогляд, це теорії, це твердження, факти, аргументи, чутки і інші відомості. Все повинно бути обґрунтоване Словом Божим. Повторюся ще раз, кожен із нас має право піддавати сумніву всі мої слова, всі мої проповіді піддавайте сумніву, ви маєте право. І перевіряйте на Слові Божому. Тоді ви будете камінням. І тоді з цього каміння Бог бере, я говорив, і будує стіну храма. І коли ми піддаємо, повторюсь знову і знову, коли ми піддаємося на чиєсь формування нас невірною пропагандою, тоді ми стаємо цеглиною, сформованою кимось під себе. Це те, що робили, я говорив, хто пам'ятає, це те, що робили люди, які будували оцю вежу башню, щоб Вавилонську башню. Сформовані кирпички. Я говорив, тоді було куча каміння. Куча каміння на землі було. Куча, з якого можна було побудувати цю вежу, башню. А вони не захотіли каміння. А вони захотіли, давай собі наробимо кирпичів і збудуємо башню. Друзі, зрозуміли мене, так? Основний посил. Такими, які ми є. Ми, от я не повинен бути таким, як Саша. Не можу я бути таким. Микола Семенович не може бути такий, як Петрович. Друзі, зрозумійте, всі ми різні. Бог нас вибрав і показав дорогу, іди отуди. Ну тільки цією дорогою ви і я, кожен із нас, ми повинні працювати над собою. Не будьмо цеглою, будьмо камінням. Хай ця думка вона залишиться. Цегла – це ту, яку хтось сформував під себе. Каміння – це наша природа, які ми є, наше єство.
Із Богом. На основі Слова Божого. Тому я завжди говорив і говорю, вивчаймо, читаймо Слово Боже. Бо читаємо одне те саме місце. Нас буде десять чоловік. Ми будемо читати одне те саме місце. І кожному із нас, по нашому духовному зросту, Бог буде відкривати розуміння оцього місця по-різному. По-різному. І оце такими, як ми є. Допоможи нам Бог, що ми були такими. Є такі моменти, я розумію, є такі питання. Основне на основі Слова Божого – це відношення до гріха. Повинно бути всіх одинаково. Хай воно буде сформоване. Ні. Ми не будемо грішити. Є такі питання, які, ну, ну, ми вимушені бути сформованим. Но по відношенню до Бога, по відношенню до таких речей біблійних, ми формуємось на основі Слова Божого. Піддавайте сумніву всяке вчення. Піддаваємо сумніву всяку пропаганду. Піддаваємо сум-, сумніву все. Ми маємо право на це. Це не гріх. Формуємось на основі Біблії. Христос сказав так. Те слово. Я говорив про це. Я думаю, ми знаємо, що кожен із нас, всі ми прийдемо на суд. Всі. І Христос в Слові Біблії написано, те слово, яке я залишив вам на землі, воно або осудить вас, або оправдає. І тому, якщо ми наше, наш світогляд, наше бачення, наше християнство формуємо на комусь із людей, це невірно. А якщо ми його формуємо на основі Слова Божого, ми являємося камінчиками, із яких Бог буде будувати свій духовний храм, церкву. Благослови нас Бог. Якщо я доніс, допоможи нам Бог бути такими. Хай Бог допоможе благословити нас. Хай ця істина буде на устрій нас самих, на збудування нас самих, на збудування церкви нашої. Йому слава. Амінь.
Давайте ми ще раз прославимо Господа.